А тепер давайте поговоримо про наболівше кожному, про це життя за кордоном, як нам його розказували, яким воно виявилося насправді. Давайте підведемо підсумки за 2,5 роки, що ми це за кордоном прожили. Я сам 1,5 роки там прожив. От, коротше, заварюйте чай, беріть там бутерброди, чіпси, розмова буде довга. Ви себе, кожен зараз себе впізнає в історіях, які буду розповідати. У мене самого там приключень таких в Німеччині було, що капець. Я в сумі десь 3 тисячі євро різних штрафів заплатив. Коротше, зараз про це розкажу. Поїхали, народ, підводимо підсумки. Я ще до війни жив за кордоном, я в Італії жив. Я вперше там стикнувся з купою вообще загонів і проблем. Ну, і думав, може, це в Італії так. Але коли я попав в Німеччину, я зрозумів, <laughs> що то були квіточки. Значить, давайте так, от басні про життя, як нам розповідали, що за кордоном таке щас там вообще люди живуть, чуть ли не у кожного свій самолёт, ну я утрирую зараз, що там такі люди багаті, там у них все так хорошо. А що виявилося, як ми приїхали? Що в Україні ми більше заробляли, ми краще жили, у нас сервіс був краще. Ми людьми себе почували взагалі, розумієте? А тут люди при оцих своїх зарплатах, давай, я не знаю, давай візьмемо зарплати в чистими на руки, там касір в магазині отримує там 1600-1700 євро. З них в якомусь селі невеликому віддай 800-900 до 1000 за квартиру, да, разом там з комунальними. Плюс у тебе інтернет, плюс у тебе їжа, плюс щось там купить, погулять і так далі. Ти бомж, у тебе в принципі ні на що насправді не вистачає. Ну так воно реально і є. І чим більше ти заробляєш, це проблема ж Німеччини, чим більше ти заробляєш, тим більше ти потім податки віддасиш. Ну, піздець, типу країна жорстка уравніловка, жорстка уравніловка. Потім мова. <laughs> Для того, щоб ще стати касіром в тому магазині на оці копійки, на які, в принципі, дуже важко прожити. Да? Тут за нас хоч джоб-центр платить за квартиру, да, там якась страховка безкоштовна і так далі. А то ще піти на роботу, ще й, коротше. Так от, щоб цю роботу отримати, вивчи мову, яка вся задом наперед. Мені здається, китайська простіше, коротше, ніж оця німецька. З оцим не 25, а 5 і 20, коротше. З оцим не я в магазин іду, а я в магазин іду. І це дуже елементарні приклади. Ну, німецька мова це просто жесть. Її придумали для іспитань, для казні якої-то. Ну, а нам приходиться її вчити і жити. Я, слава Богу, її не вчив, у мене англійська добра, я справлявся, все окей. Но всім людям, які вчать німецьку, я чесно, <laughs> дуже сильно співчуваю. От, і прикиньте ж, не всі хочуть після війни, більшість зрозуміло, що в Україну хочуть повернутися, да, якби там не останні закони. А тепер хто його знає? Може, треба міняти країну. От я змінив країну, я не в Німеччині зараз. Я потім теж про неї розкажу, тут проблем теж вистачає, в Британії зараз. І ти оце вчиш німецьку, і ти не знаєш, чи вона тобі нахер надо буде в житті. Може, ти через місяць тебе башню зірве, і ти уїдеш кудись, понімаєш? Далі. Робота для українців. Ми ж всі прекрасно розуміємо, для чого нас вообще загнали в Німеччину. Що ми виконували ту роботу, яку німці не хочуть, бо вони сидять з німецьким паспортом на пособі, отримують там 3-4 тисячі на сім'ю, їм хватає, вони дуже економні. Та сама Меркель живе там в Берліні, там одна машина охрани у неї, вона на зиму навіть опалення себе виключає, бо ну така ідеологія німців, понімаєте, їм вистачає цих грошей. Українцям не вистачає, ми любимо жити на широку ногу, класно і так далі. І от нас всі хочуть відправити на оцю чорну роботу. Класна перспектива, ну вообще, якщо чесно, не очень. Ми європейці, розумієте, і у нас ментальність друга, бо українці всі привикли крутитися, мутитися. Якщо тут у дідов в Німеччині там 50, 60, 70 Порш являється, то у нас в Україні купа молодих пацанов, які там, наприклад, на крипті чи на власному бізнесі піднялись собі заробляти, заробляють, все у них хорошо. Їм тут таке не снилось, понімаєте?
Далі, а вдруг у вас вийде знайти класну роботу в Німеччині, готуйтесь, перші, хто вам позавідує і ставить палки в колеса, це ваші сусіди німці. Будуть на вас в поліцію жалуватися, на сантиметр, бо мене бувало, я на сантиметр десь не там припаркуюсь, все вже, поліцію нажалувались, вже мені штрафи. А зранку цей guten Tag, guten Tag, tschüss, понимаєте, от така от історія. Да? От у німців воно так працює, це дуже жорстко. Я от собі ну, записку реально виписав, щоб нічого не забути. Штрафи — це вообще окрема історія. Ви розумієте, я вже 8 місяців не живу в Німеччині, я вже в Британії, і мені сюди досі приходять листи зі штрафами, якимись видуманими, які були літом 2022 року. Що це таке зараз, 2024 рік? А якщо ви не заплатите, то ми вас в розшук, то ми на вас в суд, оця вся історія. І слава Богу, у мене є люди, да, в Німеччині, які можуть піти і за мене вирішити, адвокати і так далі. І взагалі німецька оця вся система, вона ж таки працює, значить, що німці присилають лист, що ви винні гроші, іначе суд, німець іде і тут же і платить. Реально. І вони взагалі не очікують, що хтось буде щось йти виясняти, а українці йдуть виясняють. І мені приходили штрафи на 3,5 тисячі євро за якусь квартиру, де я жив. Ну, ще джоб-центр за мене платив, я там швидко з джоб-центр скочив, але джоб-центр за мене платив, все окей, все нормально було, у мене всі квитанції були і так далі. А вони придумали, що джоб-центр не платив. І тепер я маю 3,5 тисячі євро скинути. І всім моїм друзям, які з Німеччини поїхали в інакші країни, поприходили подібні листи. Це питання швидко вирішується, звісно, якщо є кому прийти в орган і розібратися, але сама суть, і це у мене такі ситуації було, я не знаю, декілька десятків. І постійно, якого хуя, я через те, що у вас там щось хірово працює, дякую, звісно, що приютили, що ми у вас пожили, супер, реально, спасибо. Но то, як вони починають вижимати ці бабки назад, якщо ти поняв, що Німеччина — це не твоя країна, я не хочу жити в Німеччині, це просто мрак. Реально, ну, країна живе на штрафах, на налогах. Українцям взагалі, підприємчивим, які до війни дуже хорошо жили в Україні, їм в Європі пиздець душно. Класно жінкам, да, у яких там був аб'юзивний чоловік, у яких дуже маленькі зарплати були, які сиділи вдома в Україні, от їм зараз прикольно. У них житло, свобода, спокійно там виплати, мову вчати, нове життя. Ну, їм класно. А українцям, яка у мене більшість аудиторії просто така, які крутились, заробляли і так далі. А в Німеччині страшно душно. Просто жесть. Медицина, ну я от спочатку про це казав, мрак повніший, є реальні гарні хірурги, ну реально гарна медицина тільки там, де дуже дорогі операції. Там піздець класні хірурги, але на них черга багато років. От, і вони за тебе не візьмуться, якщо твоя проблема не буде стоїть дуже дорого, да, для страхової компанії. Все, їм просто це не цікаво. Тобто все, що дешево, тебе вилікувати, хуйово тебе дуже вилікують. Дуже. Чесно, скучаю за українською медициною і тільки зараз розумію, чого всі з усього світу летіли до нас зуби робити, там всякі операції пластичні, всю цю історію. Тільки зараз я догнав. <clears throat> Далі, житло. Це вообще, блін, сказка просто. А живеш в якомусь селі, плати 600-800 там євро, да, при тому, що ти заробляєш понти. Живеш в великому місті, типу Берлін, готуй півтори штуки. Яку це роботу треба мати, да, щоб жити собі в Берліні, нормально себе чухати, комфортно себе почувати. Ну це реально от, просто І тебе ж купа ще витрат є. Це ж тобі не просто за квартиру заплатити, сісти в вікно дивитися, тобі жити треба. Німці живуть за чертою бідності вообще. Економічна ситуація дуже жорстка. Якби не оці всі штрафи постійні, якими кошмарять людей, німці з цим смирились, глотнули і живуть, коротше, не було вже Німеччині. У них же ж падають заводи, зачиняються, вся ця історія, коротше, дуже жорстко. Плюс пенсія і умови, да, роботи. Прикинь, ти працюєш, і 20% постійно від твоєї зарплати відкладається на німецьку пенсію. Ти можеш не дожити до тої пенсії, ти можеш переїхати з тої Німеччини і так далі, а у тебе похуй, з кожної твоєї зарплати позабирали бабки. Ну це жесть. Я б на такі умови не підписувався вообще. Потім, от у мене є машина, я зараз сиджу в машині, яку купив в Німеччині. Сука, всі ремонти на дорогах, всі, хто водили машину в Німеччині, мене зараз поймуть. Хтось десь не так пукнув на тому автобані, все, там вже поліція, пожарка, півдороги перекрили, пробка година. Це ужас просто. Сама якість дорог класна, інфраструктура огонь. Ну, блядь, цим пользуватися вони не вміють вообще. От це просто ужасно. Потім податки на машину, страховки на машину, сука, як це дорого. Ну, я зараз в Британії, тут ще дорожче, але про це в наступному відео. Але ну, це просто ужас. А штрафи ці на машину. Українці ж вони всі по характеру ближче до італійців. Ми такі щось десь газануть любимо, туди-сюди, там сократить, быстрее під'їхати. Німці ж вони взагалі не такі. Десь щось проїбався разок, все, готуйся. Я дуже много штрафів заплатив. І я готовий платити штрафи за свою свободу. Я дуже безпечно пересуваюсь, нікому не заважаю. От, але от, ну так, от такий піздець. Реально, всі, у кого машина в Німеччині, вони мене зрозуміють. І <laughs> лайки вже 25 лайків поставили. От, їжа, оця картопляні салати, оцей уксус, майонез, уксус, майонез, просто мрак. Багато мінусів, ребята, ментальність дуже важка. В Німеччині дуже багато людей з психічними розладами. Важка країна реально для життя. Оце, що тебе постійно заложить хтось хоче. Таке відчуття, що ти в якоїсь тюрмі, реально, знаєш. Є плюси. Ну, давайте про плюси. Дуже гарно, дуже гарно, безпечно. Є свобода слова, в принципі, да? Ну, наверное, все, ребята. Наверное, все. Коротше, тримайтесь, ми на зв'язку. В наступному відео я вам розкажу про життя в Британії, як тут, бо ми ж думали, що Британія — це London of the Capital of Great Britain, а насправді взагалі не то. Ой, слава всім українцям, які тримаються. На зв'язку.